Що ж, а тепер про більш серйозні речі. Повертаємося до Кривого Рогу. Саме там відбувається народне віче. Від ранку ми його частково транслювали. Люди, а їх за даними МВС на цей момент вже майже 7 тисяч, мітингують проти визнання результатів другого туру виборів міського голови, згідно яких переможцем став кандидат від опозиційного блоку Юрій Вілкул. На сцені вже виступили народні депутати від «Самопомочі», зокрема Семен Семенченко, позафракційний Володимир Парасюк, а також мер Львова Андрій Садовий. Нагадаємо, що напередодні Дніпропетровський окружний адміністративний суд відмовив у задоволенні позову Юрія Милобога про невизнання результатів виборів у Кривому Розі. За офіційними даними, за чинного міського голову, представника Опоблоку Юрія Вілкула проголосувало 50,21% виборців, а за його суперника від «Самопомочі» Юрія Милобога 49,77%. Різниця між кандидатами склала 752 голоси. Ну, а джерело у «Самопомочі» повідомило, що партія може вийти із коаліції, якщо Кривий Ріг без бою віддадуть Вілкулу.